Ніч опускається на прикордонну турецьку провінцію Хатай, але люди залишаються біля завалів будівель. Вони сподіваються почути зниклих родичів.
Yüksek sesle!
Цей чоловік показує загиблого. Одночасно чути, як знизу долинає жіночий крик і стукіт. За кілька метрів звідси інший місцевий житель плаче від безсилля. Під уламками його батько й мати. Рятувальники поки не приїхали.
Ми їх чули, вони кричать, просять, щоб їх урятували. Ми не можемо їх урятувати. Як ми їх урятуємо? Ніхто не приїхав із самого ранку.
У самій лише провінції Хатай землетрус зруйнував понад 1200 будівель. Тут загинуло щонайменше 520 людей, десятки зникли безвісти. Загальна кількість загиблих у Туреччині та Сирії вже перевищила 4300 осіб, постраждалих близько 20 тисяч. Ці люди живуть біля епіцентру землетрусу. Вони гріються коло багаття. Температура тут опустилася майже до нуля. Це погіршило становище постраждалих і тих, хто чекає рятунку під завалами.
Будинки пошкоджено, ми не можемо до них зараз увійти. Ми нічого не їли із самого ранку, діти дуже голодні. Усе дуже погано. Ми без води та їжі у жалюгідному стані.
Землетрус, який стався в понеділок у Туреччині та Сирії, був силою 7,8 бала. Імовірно, він стане в цьому десятилітті одним із найсмертоносніших у світі. Його осередок залягав на глибині близько 17 кілометрів у районі східноанатолійського розлому у турецькій провінції Газіантеп. Хвилі від підземних поштовхів пішли на північний схід і завдали руйнувань центральній Туреччині та Сирії. Через 11 хвилин після першого землетрусу в регіоні стався афтершок магнітудою 6,7. За кілька годин ще один землетрус силою 7,5 бала, за яким був ще один поштовх у другій половині дня. Експерти кажуть, що активність поширюється на сусідні розломи і сейсмічність може тривати ще деякий час. У Туреччині оголошено тижневу жалобу. Водночас десятки країн відправляють до постраждалих районів рятувальників гуманітарну допомогу і техніку. Землетрус уже став найбільш смертоносним у Туреччині з 1999 року. Тоді лихо такої ж сили сталося неподалік Стамбула і забрало життя понад 17 тисяч людей.